Всім привіт! З вами Іван Геймс, і це друга частина по кар'єрі в NBA Live. Ви набрали 30 переглядів, тому я випускаю новий відеоролик. А я приступаю до матчу. І ось ми починаємо. Так, і я знову встиг забрати м'яч першим. І контратака, і я зразу забиваю. Вже маємо 2 очки за декілька перших секунд. Я буду показувати тільки найкращі моменти в цьому матчі, тому що я не дуже хочу затягувати це відео. Тут блок. Але отут вже я не зміг заблокувати, і це 2-2 по балах. Пейн пасує. І я забиваю лайп. 81 бал за лайп. Ну, тут було досить легко попасти. Ми перестрілялися тільки що лайпами, і от зараз я забиваю ідеальний данк на 80 балів. І я вже виграю 8-4. Поки що це тільки перший тайм. Щось хочуть зробити Нью-Йорк Нікс. І я забрав м'яч. Тут пас. І я роблю ідеальний данк на 87. Ого! Я не очікував мати такий данк. І ми виграємо тепер 4-10. Але отут все ж таки мій м'яч. Тут пас. Я пробігаю і забиваю. 12-4. Рахунок вже 14-4, і я повертаюся на закінчення першого тайму. Ось тут мені забивають. Дуже класним ударом. Пас. І Довкінс проходить і забиває. Все ж таки забив. Удар був без балансу, але я зміг попасти. І рахунок 6-16 ми виграємо поки що. Не встиг я тут заблокувати, але м'яч все ж таки залишається у мене. Пас. І Делк пробігає і Ні, не забиває, я промахнувся. І це закінчення першого тайму. Так, починається другий тайм. Починають наші суперники Нью-Йорк Нікс. Хочуть організувати атаку. Робінс пасує на Баррета. Рендл. І тут не зміг я заблокувати. І оце трьохочковий удар. Був досить неочікувано. Було зараз побачити. А тут я забиваю все ж таки 18-9. Забиваю О'Ніл.
Перепасовка. Роуз. І мені б'ють і не забивають пас. Грін. Грін біжить і забиває данк на 69. Рахунок вже 9-24, я виграю. Залишається одна хвилина до кінця другого тайму. І тут я помилився, і мені забивають. Рандал. Пас. Пейн 20. Ай, тут я перекинув. Занадто сильний я постарався віддати пас. Я тільки що забив mid-range shot на 77 балів. Рахунок 11 на 26. Цей тайм, звісно, не такий цікавий, як попередній, але все ж таки тут щось є. Так, отут Роуз відходить трохи. Що буде робити? Бити чи ні? Так, б'є. І забиває. На 64 бали mid-range shot. Пайн пасує. І забиваю я. Ох. На 77. Inside point shot. Perfect timing. Perfect. Рандл. Декілька секунд залишається до кінця першого тайму. Ой, другого тайму, вибачаюсь. І все. Другий тайм закінчений. Ось і початок третього раунду тайму. І зразу Роуз біжить з м'ячем, хоче щось пройти. І тут удар, і нам ледь не забивають. Довкін забирає м'яч, передача Пайн, і той забиває dunking на 87. В мене вже є два данки на 87, рахунок 13-30, дуже легка гра. Тут я роблю відбір, і Делк біжить по фланзі і забиваю. Так, 13 на 32. Так, рахунок вже 15 на 36. Цей супротивник, мені здається, легшим, ніж попереднього разу, вже 17 на 36. Думаю, попередній супротивник був набагато складніший, тому що ми в цей час просто билися за перемогу. Ось, забиваю, і вже 17-38. В третьому раунді в цей час у нас рахунок, здається, був 35, десь так 30, а не така різниця колосальна. Наш м'яч, тому що м'яч від них вийшов. Так, Грін, Пайн. Пас на Делка. Той на Оніла. Пас на Докінса. І той забиває, ох як. На 81 лайк. І ось зараз Оніл б'є. І все ж таки, ні, не попадає, на жаль. Рахунок 19-40, Оніл, на жаль, не попав і не забив данк.
Роуз знову хоче нам щось зробити. Б'є! Ох, оце було цікаво, і це post shot на 64 бали. Декілька секунд залишається до кінця цього тайму. Я б'ю запізно і тому не забиваю. 21 на 40. Третій тайм закінчується. Все, кінець третього тайму. І ось починається четвертий тайм. Тут я зразу даю пас і заделка б'ю і забиваю я лайпом 80-й. 80 балів, 42 на 21 ми виграємо поки що. Тут удар, і це ледь не трьохочковий забивають нам. Грін пасує на фланг. І тут Пейн 20-х забиває лайпом на 77 балів. 21 на 44 ми виграємо. Починається так, зараз нам атакують. Наш м'яч, рахунок 23 на 46. Ми тільки що перестрілялись декількома лайпами. І отут О'Ніл забиває данк на 68 балів. Вже 23 на 48. Це дуже легка має бути перемога, тому що ще одна хвилина до кінця цього тайму. Редіш. І все ж таки б'є. І забиває, на жаль, я помилився. Так, Пайн пасує на Довкінса, той на Делка. І той забиває ідеальний лайп. Лишається 30 секунд, рахунок 27 на 52. Ну, тут має бути дуже легка перемога, а отут Довкінс забиває данкінг на 80. Вже 27 на 54. В четвертому раунді, в четвертому таймі. І тут Роуз з м'ячем. Стараюсь забрати м'яч. І тут я пропускаю. І все ж таки забираю м'яч і декілька секунд б'ю. І все. Кінець тайму. Мені тільки що після матчу випав Шумейт 77-х, я його ставлю собі в команду. Ось так закінчилася сьогоднішня гра. Ми виграли 27-54. Наступна гра проти Сан Антоніо Спурс. Це буде в наступному відео. Коли ви наберете 30 переглядів під цим відео, то я випускаю нову частину. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. А з вами був Іван EA Games. До нових зустрічей!